Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Live». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Тут я розповідаю вам про найцікавіші новини та події тижня, подробиці яких на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським. Я перебуваю у Давосі. Вітаю вас. У нас є успіх. 24 лютого виповнилося цілих 3 роки з дня повномасштабного вторгнення РФ. Роковинам Великої війни передувало безліч політичних конференцій та самітів. Зокрема, 24 лютого до Києва з'їхалися лідери та очільники низки західних країн світу на спеціальну зустріч «Підтримуй Україну». Але до цього провели великий форум за участю усього військово-політичного керівництва України. Президент, очільники уряду, СБУ, ГУР, МЗС та ЗСУ 2 години розповідали нам, журналістам, про головні здобутки країни за останній рік. Окрім того, говорили також про ймовірність закінчення бойових дій вже у 2025 році. Мене теж цікавило це питання, я ставила його багатьом політикам цього тижня. На жаль, мені не вдалося поставити його президенту Зеленському на прес-конференції, проте вдалося ексклюзивно поспілкуватися про це із очільником ГУР Кирилом Будановим. Давайте почуємо, що ж він думає про закінчення війни вже цього року. Ви вірите в закінчення війни цього року?
Да, вірю.
Якими є ваші прогнози? На чому вони базуються?
А що-що?
Чому саме вірите? На чому базуються?
Ну, ви почули, до речі, від кількох спікерів, які там були, про те, що як мінімум Російській Федерації потрібна передишка, зупинка вогню для того, щоб наростити зусиль.
Так, політичні заяви, так.
Не вистачає слів. Все досить просто пояснюю. Це одна з причин. Друга – велика ціна, фінансова ціна дня війни для Російської Федерації.
Коли може статися, власне, завершення війни, власне, за вашими прогнозами?
Таке цікаве питання. Коли всі сторони будуть до того повністю готові, вироблять план, алгоритм, який погодять, якщо він реалістичний, тоді станеться. Раніше не буде. В односторонньому порядку це неможливо зробити.
Ну і продовження, власне, цієї теми про закінчення війни у 25-му та гарантіях безпеки для України, аби та сама війна не повторилася знову. На цю тему я говорила з багатьма українськими політиками та аналітиками, власне, цього тижня, і практично всі вони впевнені у закінченні бойових дій вже цього року. Питання в їх умовах та гарантіях безпеки для України. І що важливо, на думку моїх співрозмовників, закінчення бойових дій – це не закінчення війни. Адже під окупацією РФ 27% української території, а деякі наші кордони по факту під контролем військ РФ. Давайте почуємо думку депутата Комітету з нацрозвідки та військового Романа Костенка та одного з найбільш авторитетних аналітиків країни, очільника фонду «Повернись живим» Тараса Чмута. Від політиків ми чуємо багато заяв про те, що цього року війна може закінчитись, заморозитись. Вибирайте слово, яке ви розділяєте для себе і, власне, якою є ваша позиція щодо цього.
Дивіться, є такі Скажімо, думки або прогнози, що війна може зупинитись. Чи може бути якесь перемир'я? Ну, в світі того, що відбувається, воно може бути. Чи це буде кінець війни? Точно ні. І це в нас одне буде питання, наскільки довго протримається це перемир'я, якщо воно буде. Тому що я сам людина, яка пережила десятки перемир'й, деякі з них були 3 дні, а деякі декілька хвилин, а деякі декілька секунд, і продовжували. І хоча в Києві в головах тут продовжувались перемир'я і говорили про це ще декілька тижнів в засобах масової інформації, а ми там уже повним ходом, ну, вибачте, рубалися в окопах і сміялись з цього. Тому може бути будь-яке припинення вогню, отак би я його назвав, але, ну, точно воно буде ненадовго, і ми маємо розуміти, що без гарантій, без реальних гарантій Росія ніколи не зупиниться, тому що вона точно не досягла навіть мінімальних яких цілей тут, які вони поставили для себе.
В своїй роботі ми виходимо з гіпотези, що все є і буде або так, як є зараз, або гірше. І орієнтуємося на ці два сценарії. Якщо в якийсь момент часу буде зупинка активних бойових дій, перемир'я або мир, або перемога, то це чудовий сценарій, всіляко підтримуємо, всіляко радіємо цьому, але маємо орієнтуватися все ж таки на гірші сценарії.
Що саме мається на увазі під цим?
Продовження активних бойових дій, продовження наступу росіян, зменшення підтримки з боку Сполучених Штатів або інших партнерів. Треба готуватися до гіршого, і тоді ви до нього готові, а якщо воно не наступає, то все чудово.
Ну і наостанок я розповім вам про окрему подію спеціальної зустрічі Київського безпекового форуму, який організовує фонд Арсенія Яценюка. Там зібралося багато політиків після Майданної України, які обговорювали останні новини, власне, навколо нашої держави. Це і закінчення війни, і ті ж самі гарантії безпеки, і політику нинішньої команди президента Трампа щодо України і так далі. Але також на цьому заході чи не вперше за останні місяці публічно з'явилася і Юлія Тимошенко. І з'явилася вона в оновленому іміджі. Я намагалася уточнити у Юлії Володимирівни, що ж вона думає про останні події навколо України. Давайте подивимося, як це відбувалося. Юлія Володимирівна, вітаю вас, вітаю вас. Що скажете про ситуацію навколо
Можна трошки пізніше?
Ось такий у мене вийшов активний на новини робочий тиждень. Попереду у нас, як завжди, безліч інших не менш цікавих подій та, власне, новин. Зокрема, уже зараз я можу анонсувати вам про велику історію, про умови перебування російських військовополонених в українських таборах. Я побувала там, і враження у мене, я вам скажу чесно, не найкраще. Відтак, я завжди закликаю вас бути з новини лайв, бо у нас найцікавіше. Дякую та бережіть себе.